Готуємо ніжний, яскравий, неймовірно смачний торт «Тропіканка» з заварного крему та заварного тіста з великою кількістю фруктів. Спочатку крем, яйця, цукор, крохмаль, молоко ставимо на вогонь, перемішуємо, щоб загустіло, накриваємо плівкою. Тепер тісто, вода з маслом, дрібка солі, всипаємо борошно, швиденько вимішуємо, охолоджуємо та по одному додаємо яйця. Має вийти тісто, яке стікає гарним трикутничком. Далі печемо коржі у вигляді решітки або ромбиків. Красиво ж буде! До крему додаємо масло і в кожну порожнину коржа викладаємо ніжний крем. А зверху цілу гірку фруктів – ківі, банани, персики, абрикоси. І так до самого верху стільки бажає душа. Зверху прикрашаємо фруктами та крихтою іще коржа. Це справжнє свято смаку та кольору. Тепер можна насолодитися літом в кожному кусочку.